Вітаю! Козацтво пройшло складний і тернистий шлях впродовж свого розвитку. Виникнувши як явище побутове на стиці європейської хліборобської та мусульманської кочової цивілізацій, козацтво еволюціонувало до більш складних соціальних форм. Тож сьогодні поговоримо про становлення козацтва. Історик Станіслав Кульчицький впевнений, що слово «козак» прийшло до нас зі Сходу. Саме в тюркській мові слово «козак» перекладається як юнак, який мав пройти обряд ініціації, тобто обряд посвячення у доросле життя. Юнаки мали прожити у степу декілька місяців, ворогуючи з різними народами та відстоюючи своє право на життя. Саме після цього процесу юнак вважався повноправним членом громади. Вперше слово «козак» вживається у джерелах першої половини XIII століття, насамперед у таємній історії монголів 1240 року. Походить воно з пратюркської мови, звідкіля прийшло до татарської та буквально означає людину, самотню, не зв'язану з домівкою, не зв'язану з сім'єю. У словнику половецької мови Кодекс Куманікус 1303 року термін «козак» перекладається як «страж». Перше писемне джерело, що засвідчує вживання слова «козак» вже стосовно українців, це польська хроніка Мартина та Йохима Бельських. Розповідь про козаків уміщена там під 1489 роком. Описуючи похід королевича Яна Альбрехта на східне Поділля, польські хроністи Бельські зазначали, що польське військо могло успішно просуватися в степах лише завдяки тому, що шлях йому показували тамтешні козаки, які добре знали ту місцевість. З кожним наступним роком кількість свідчень про козаків з України невпинно зростала. Козацтво виникло за складних для нашої держави часів, коли територію України захопили декілька держав, які ворогували між собою. Тож козацтво закріпилося саме на великому кордоні. Кордон той був досить умовний, саме кордоном в той час називали стик хліборобської, європейської та кочової мусульманської цивілізацій. Першою причиною утворення козацтва була жорстока нелюдська експлуатація правлячою верхівкою, шляхтою Речі Посполитої українського народу, що змушувала населення сіл і міст шукати порятунку у південно-східних українських степах. Українські народні маси зазнавали з боку шляхетства Польщі також і національно-релігійного гноблення. Розглуздана магнатсько-шляхетська сваволя супроводжувалася розоренням і постійним винищенням населення України. Другою причиною утворення українського козацтва стала турецько-татарська агресія, що змушувала прикордонне населення згуртуватись у військові формування. У 15 столітті Україні почала загрожувати нова страшна небезпека з боку Туреччини та Кримського ханства. Третьою причиною утворення українського козацтва була наявність в українському суспільстві окремих прошарків вільних людей, що займали проміжне становище між незаможною шляхтою та селянством. Четвертою причиною утворення українського козацтва є організаторська роль місцевих прикордонних землевласників і урядовців.
Так козацтво поповнювалося вихідцями з різних верств населення – селянами, міщанами, шляхтою. Козаки користувалися угіддями, підіймали цілину, засновували поселення. Також для того, щоб оборонятися від кочівників, вони організовувалися у невеличкі загони. Вони і самі завдавали ударів татарам. На своїх чайках, спускаючись вниз Дніпром, вони захоплювали фортеці та розорювали татарські галери. Але спочатку козаки мешкали здебільшого на півдні Київщини, в районі Канева, Черкас, Чигирина, а також на Східному Поділлі. Поступово просуваючись у глиб степів, вони, звичайно, селилися понад Дніпром і Південним Бугом, Кальміусом та їхніми численними притоками. Особливо вабили козаків багаті на рибу й дичину місця понад Дніпровими порогами від гирла Самари, тобто від сучасного Дніпра до Хортиці в межах сучасного міста Запоріжжя та Великого Лугу, низинних берегів Дніпра нижче порогів. Ось чому українських козаків називали запорізькими. Вояки за потребою, козаки залишалися невтомними трудівниками. Вони працювали на землі, підіймали цілину, прокладали нові шляхи та будували мости через ріки. Понад берегами рік на островах та заплавах, в деяких байраках козаки будували свої поселення – зимівники. Зимівником називали запорізький хутір, що складався з двох-трьох хат для людей та різних господарських будівель – комор, клунь, хлівів, курників, льохів, бджоляників. Часом хутір мав млин, кузню тощо. Зимівники будувалися кількома господарями і згодом розросталися, перетворюючись на села й містечка. Перші згадки про організовані бойові дії козаків пов'язують з іменами відомих адміністраторів Наддніпрянщини, які мусили для того, щоб захищатися від татар, укладати угоди саме з козаками. Започатковує цю героїчну низку в 1508 році руський славний козак і рицар Сенько Полозович, тобто Семен Полоз, київський городничий родом із Мстиславщини. У XVI столітті на чолі козацьких загонів виступають черкаський староста в 1515-1535 роках Остафій Дашкович, знаменитий стражник на Хортиці князь Дмитро Вишневецький, а також Богдан, Михайло та Кирик Ружинські. У зв'язку з зростанням козацтва походи козаків на татарські і турецькі міста посилились. Козаки вчиняли, зокрема, морські напади на Очаків, Крим, Молдавію. В 1515 році численне козацьке військо на 32 човнах напало на Очаків. А вже через 10 років після цих подій легендарний Дмитро Байда-Вишневецький збудує у Подніпров'ї для того, щоб захистити свої землі від татар, на острові Мала Хортиця фортецю. І саме ця фортеця стане прообразом, прототипом майбутньої Запорізької Січі. На цьому все. До наступних зустрічей!